Як ти думаєш, на найомній роботі можна почати більше заробляти? Я думаю, що ти можна, бо ну, на роботі, ну як ти На... Тобі можуть якесь повишення дати пару сотень, щоб тіпа, крошки тобі насипати, щоб ти... ти залишався на роботі, рап, оті. Про весь бізнес зараз уходить онлайн. Я бачу недостачу спеціалістів. Я думаю, зараз я навчусь там вести в соцмережі чи виставляти віз... відео бізнесу в соціальній мережі, і вони мені за це будуть платити гроші. Може, це комусь нереальним кажеться? І мені і мені поначалу казалось нереальним. Але якщо я виконав перші роботи, з тим здоговорився, отримав перші гроші. Я думаю, Та яка фізична робота? Це? Ходить, виправить, дайте мені повишення. Я що жить сміняє на вашу роботу, ви можете мені достойно оплатити. В житті такого не буде. Ну, не нанімають для цього найомних сотрудників. А онлайн, от, допустим, як у нас в контент-хаті працює, у нас є потреба в нашого бізнесу, щоб люди виставляли відео, розповсюджували українські новини в соціальних мережах, ще й заробляли на цьому. Ну, на великій, там реферальні програми, продаючи українські продукти. Причому нічого не продаваю. Все, що надо навчитися, відео монтувати і виставляти. Все, що треба. Ті, хто хотіли, ті навчилися, заробляють зараз у нас по 100 тисяч гривень. Хто не хотіли, ну ходять на роботу дальше і так далі. І це нормально, що люди не розуміють цього, бо з дитинства в голову вкладалося ця робота, за оценки вчиться. Щоб тебе хтось похвалив, якась системність і так далі. А навколо ходять люди, які заробляють, якісь тачки покупають, живуть, мандрують. І ти, коли до них підходиш спілкуватися, з них ж ніхто на найомній роботі не працює, насправді. У всіх або бізнес, коли цьому, вони наймають когось на роботу і стикаються з цим вопросом, що до них приходять люди повинні зарплату, це ж взагалі в їх інтересах. Або ці люди навчились десь онлайн заробляти, ну, або бізнес там свій побудували. Але бізнес це руки, гадає, великий капітал, щоб це все відкрити. А онлайн тобі, тобі треба просто телефон, інтернет, якісь знання мінімальні, ну, треба, щоб тебе хтось навчив. І все, і можна одразу починати заробляти.